Час продати комусь страховку. Ні. Усі готові. Я зроблю це. Ні, мед, ні. Я фігачу. Друже, дай мені хоча б заховатись. Ні-ні, ні все добре. Ми повинні знати, що станеться, коли стріляти в опор. Це обов'язково. Ми повинні знати. Ні, чекай. Ні, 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 ні. ні. Що скористаємось з манекенів? Ні, я зроблю це. О, oh, ще ми залишили набої у вантажівці. Гаразд, зробимо це по-твоєму. Привіт, народ, вітаю на руйнівному ранчо. Сьогодні я зі своєю любимою Немо Армс. Але зараз не про неї. Бо є важливіші справи, як ото два ковадла. І я довольний як слонь. Це справжні ковадла. Тут навіть видно роботи ковальських робіт. Але що цікаво, одне із них загартоване. Тож ми перевіримо. Ну, звичайно, що куля не пройде. Ми хочемо побачити наслідки від куль і порівняти пошкодження між звичайним ковидлом і загартованим, або, якщо кажуть, термічно обробленим. Ви можете почути, що вони видають різний звук. До того ж, цей відбиває набагато менше. А тепер цей ось це набагато твердчику вадло сильніше відбиває, а цей більш м'якший. Виділи? Я ж говорив, що у нас є два міцних ковидла. Тож, ми будемо стріляти з різних калібрів. Давайте я вам покажу з яких. Ходімо туди. This Це мімо. Оумен. Це мій повер. Йо, це мімоомен. Досить крута гвинтівка з набоєм 300 вінмах. І під нього я прихвативши AR та Falcon Перша. І відрізняється він тим, що у нього довший ствол з вуглецевого волокна. На ньому оптика Vortex Razer HD. Великий старий такий приціл. Це 636х56. Великий стариганський приціл на цій штуці, тому що вона повинна вражати дуже далекі цілі. Ще одна відмінність це рукоятка зарядження прямо на затворі. Тоді як у гвинтівки Фалькор, типова рукоятка зарядження від Ар 15 В Іншому все типово для AR-15 Запобіжник на звичайному місці, гачок зняття магазу ззаду, затворна рама з лівого боку. Є кілька місць для кріплення на ремі. Також невелика планка спереду по боках є м подібні замки. Присобачили сошки спереду, і на вигляд дуже скажена гвинтівка. Мені подобається це забарвлення, досить круте. Тож сьогодні ми з неї постріляємо. Я ще не стріляв з неї, але спочатку, як і завжди, ми почнемо з меншого і до більшого. Ви бачите, на цьому столі самі топові гвинтівки. Але для початку найбільший із цих хлопчиків. Чи якось так, я не знаю. Цей гігант це гвинтівка 22-го калібру. Я постараюся знести одне із них. Це буде легендарне відео. І ми розставили манекени на відстані одного метра, щоб подивитися, чи не зачепить їх шрапнеллю. І тим самим провіримо, що станеться, якщо ви дійсно вистрелите в ковадло в упор. упоргараз. Спочатку ліве. Поцілив. А тепер стріляємо праве. Влучив. Гаразд це 22. Я, я припускаю, випускай, що випускай наші манекени випускай. взагалі не постраждали. Маємо влучання тут. І, можливо, і влучання тут. І нічого на цих двох хлопаках. Ці хлопці, які знадто жіночні, поглянь. У нього рожеві брови. Ми недавно замовляли кілька манекенів, Ось що привезли. Не роби більше макіяжу. Чудак. Це моя гвинтівка Драгунова, яка обійшлась мені у 30 кавалків зелених. І це вже не румунський клон. 762 на 54. О, який приціл тут пожовклий і старий. Але я зроблю усе можливе, щоб влучити у цю штуку спочатку вліво. Здається, я промахнувся. Невпевнений, куди лягло. А тепер праворуч. Поцілив. І у цей також. Ходімо, глянемо. Перш ніж перейти до манекенів, давайте поглянемо сюди. ось тут поцілило, і вони виглядають однаково. А я то думав, що вони будуть сильно відрізнятися, тому що це ковидло набагато твердше. І хлопець, у якому ми купили, показав нам трюк з молотком, який виявляє різницю між ними. Але ми спромоглись лише на півсантиметрову дірку, можливо, трошки більше у цьому. А від першого, взагалі, куля вийшла боком але обидва наші манекени мають деякі пошкодження. У цього хлопця легка подряпана ось тут. Схоже, що кілька осколків зачепили його. Щось на скотч попало легкі. Подряпани, нічого страшного. А цей хлопець отримав довбану кулю. Ви можете побачити усі ці осколки прямо тут на нозі. Великі шматки тут, і один великий шматок прийшов наскрізь і вийшов ззаду прямо тут. А це лишилось усередині. Цей бідака отримав великий шматок кулі прямо в ляшку. Це могло бути смертельним, справді, і це тільки початок на сьогодні. Тож підвищимо темп. 300 Вінчестер частер магно, старий добрий калібер. Він повинен завдати деякої шкоди. Для початку постріляє по мішенях. Я ще не стріляв з цієї штуки. Подивимось, як піде. А тепер монтажна склейка. Ось так гаразд. Давайте подивимось, як вона працює. Насправді вона досить легка. Я можу тримати її однією рукою. Як для великої снайперської гвинтівки з великим патроном, вона досить легка. Цілюсь у центр металевої мішені. А, це було гучно. Але влучно. Чудово. Давай нолупну ну, по великій мішені. Боже. Oh, Не знаю, як це пояснити, але усі попадання у голову, і це на 100 метрах просто. Чувак, вона як довбаний ураган. І газовий механізм справляється на славу. Він гучний і без навучників краще не сунця. Але відведення дійсно працює, майже не підкидає стволом. Давайте ще монтажний стрибок. Попрацюю по мішенях. Візьмусь за велику, середню та малу. І з малої нічого не лишиться. Тут без шансів для маленької вона точно не розраховувала на 300 відмах. пці-горобці. Здуріте. Я не планував розряджати цілого обойму з 300 магом, але це було в біса весело. Ви це, це чуєте? А чи ви знали, що ні деб задом наперед буде погана прикмета, тепер знаєте. Ми його зламали. О, які вони теплі! Гарні і тепленькі. Ходімо, позиримо, що я там зламав, і мені потрібно знайти якісь додаткові заглушки для вуг, якщо я далі так стрілятиму. О, поглянь. Це люта 300. -ка. Пластину, як позвакало. Вона витримує 50 BMG, але не 300 він маг, який є Та-дам! Як новенький. Дірки товщиною в пів сантиметра. Чувак, він увесь у вм'ятинах. Давненько я не стріляв трьохсотками по сталі. Так, результат вражає. Але він маг не продіряв усе. Попало тут і тут. Без вм'ятин. Як можна бути таким міцним? Думаю, що нокаут допоміг зняти частину сили удару. Гаразд, але ми таке щось там начудили. Уламки прошили плече цьому хлопцю ззаду. Я не знаю що, але напевно це була пластина, в яку ми фігачили. Тож цього хлопця поранило, але ніщо не прийшло наскрізь. Час стріляти по ковадлах. Цікаво, що з цього вийде. Зараз ми стрілятимемо в ковадло. У нас є два види патронів. Спершу підуть звичайні м'які кулі, а потім кілька кращих патронів, які будуть досить гострими. Квантовий стрибок. Тож ліве ковадло з лівого боку. І це звичайний набій. Так. Звичайний набій. Праве коведло зліва. Окей. Ліве ковадло з правої сторони. Запалювальний патрон. Оу, oh, бадабум. І праве ковадло. Правий бік. Анекен uh, точно заворушився. Здається, бачить, як він хитнувся. Думаю, я попав. Його не зачепило. Що за на? А трошка пошкребило тут. Я бачив, як його похитнуло. тут лише маленькі подряпини на плечі, але нічого страшного. На нозі це старі поранення. О, це нова подряпана, і це нова. Непогано. Це трохи хвилююче. О боже, це звичайний набій, нова дірка. Досі глибока. Вона виглядає так само, як і на цій стороні. А я то думав, що вони будуть відрізнятись, але виглядають одинаково. Запалювальний патрон увійшов глибше. Звичайно, що не вийшов ззаду. Тому що товщина ковадла приблизно одного дециметра. Але ви не бачите, наскільки глибоко він увійшов. Але глядачі, хочуть знати, можна спробувати виміряти гілку із дерба? або якийсь металевий пруд. Ні, не варіант. Хочеш зазняти, як він входить? Ого, це не дуже захоплююче. Два з половиною сантиметра, а другий. Точно такий yeah, же я також думав, thinking, що можливо, Ну, ковалі можуть сказати мені це. Я не знаю. Можливо, вони загартовували тільки верхню частину ковадла, а ми стріляємо бокові сторони, вважаючи, що вони різні, але можливо, вони розпекли до червоного і загартували тільки цю поверхню. І можливо, через це дірки виглядають одинаково. Я поклав їх під кутом. Очевидно, що вони різні. Це результат ковальських робіт. Подивимось, що станеться з ними, коли по них вдарити 338. Ось як правильно треба підходити до зброї, щоб вона впала на приціл. 338 Лапулас Лайт, Ар30. Подивимося, що зможемо ми завдати якоїсь шкоди цієї великою дівчинкою. Промахнувся. Я впевнений, що я змазав. Тож, коли я сказав, що ми подивимося, що зможемо ми завдати шкоди, я не лукавив. Гаразд, зробимо це ще раз. Я не впевнений. Я вистрелив один раз у Мень Фліпер і промахнувся. І тоді я прицілився у самій низ, і, здається, влучив точно в центр, так що, я думаю, що вона відхилилась лише на 40 сантиметрів. На 100 метрівці. Тому я просто опускаюсь на 40 нижче і подивимось, чи не дарма прийшли мої роки стрільби. Постріл. Так рехідко, це було влучання. Я цілився під стіл. Бляха! Це промах. О, я бачу, куди влучила інша куля, вона дуже високо, її понесло вище, ніж я думав. Візьму на півметра нижче. О боже, я не можу повірити, що я влучив. Я цілився так низько. Я мушу опанувати цю зброю. Yeah, так, buddy. друзяко, давай so, подивимось, yeah. що у нас. Наша теорія виявилася правильною, тільки верхня частина зартована. Це перший постріл. І я такий, я не знаю, що це жорстко, можливо, варто влучити сюди. І подивіться на різницю між тими двома пострілами тут ледь помітна вмятина. а ось наш незартований, куди влучив 338-й, і він аж скривився. Здуріти. так, ось вам і різниця. Збоку вони нічим не відрізняються, а от зверху аж дуже відрізняються. При влучанні великих куль по них. То you що, лупнем із чи Ні, no? ні? пропускаємо? Okay. Так? Я не розумію, що ти хочеш. 408-й шайтек. Це звичайний патрон, але подивись, який він гострий. Цікаво, як він впорається. Uh, mm. Це було близько. Боже мен, мене, ти граєш з вогнем, чувак. Гаразд, right. монтажний oh, стрибок. Yeah, О, нам червону yeah, точку підігнали. Play. Зробімо це. Минулого разу ми стріляли по них з 338 го калібру. Тепер, коли ми знаємо, що вони різні, давайте подивимось, що зробить 408. й Це було пряме влучання. І так воно має бути у хорошій зброї. Ковадло ніби відстрибнуло назад. Звідки всі ці уламки? Це стіл? Йдемо поглянемо. Круто. Це суцільна мідна куля. Взагалі то менша вм'ятана, ніж від 338-го. Тут приблизно така ж вона мідного кольору легко відрізняти, яка з них була яка. Але все, все ж це саме. У м'якшій поверхні. Більша дірка. Більше нічого не рикошетить. У нас є ще одна пушка, вона трохи більша. І я думаю, що нам потрібно пересунути ковадла трохи ближче до наших хлопців для науки. Я пересунув їх і розставив їх так. Що тепер вони спрямовані прямо на наших хлопців. Згорає з нетерпіння. У нас є 50 BNG. Ти в порядку? Добре. У нас два звичайних цілісно-металевих і два незвичайних. Вони запалювальні, тож стріляємо у кожну ціль по одному разу. Постріл. Бум. Ще один. Гаразд, а тепер гарячі хлопці. Я не впевнений куди саме вони летять. Насправді я сподівався, що це станеться і що один із них нарешті перекинеться. Гаразд, давайте подивимося, що в нас по п'ятдесятці, і провіримо, чи не зачепило дзвіночки у наших хлопців, які не носять одягу. Це цілосна 52МГ, а поверх неї — запалювальна куля. Але вона нічого не зробила. Тож це дуже міцна штука. Прийшло через руку. Долоньку поранило. Не було якогось серйозного рикошету, ніяких пошкоджень. Цей хлопець вижив би. Якась маленька дірка на скочі, трішка застрягшого металу, але нічого страшного. Це божевілля, що суцільна металева оболонка не дала з цим ради. То якщо цікаво, це один із наших тренувальних пострілів. Ми старалися бути більше влучними для вас, хлопці це м'яке ковадло. Де ж дірка від 50-го? Чи не промахнувся я? А ось вона цей був під таким кутом. Тож я і промахнувся. Моя провина. Але це могло статися з будьким. Сонце біло мені по очах, і вітер, і це маленький розмір кувадла. Але гадаю, ми справились. Зажди. Ось чому ми не перевіряємо глибину, адже набагато веселіше сказати Мента, я без поняття, на яку глибину він занурився. Це може бути 9 чи 10 сантиметрів, я не знаю. Файно. Ага. Коли насправді це всього лиш П'ять. Що ти робиш? Ей, підружи мене! Мімо Омен. Досить миленький такий, і відмає регульований газовий блок, що означає, що ми можемо встановити на нього глушник. Я уже приберіг глушак для цієї штуки. Я ніколи не стріляв від магом з глушником. І це буде ідеальною платформою для цього. Отже, ми причерікуємо на нього глушник. І це буде не на камеру, звісно ж. Не хочу знову налажати. І я думаю, що ця зброя буде в біса красивим презентом. А ви знаєте, як я люблю красиві подаруночки. Красно дякую за перегляд цього епізоду. Я вас люблю. І побачимось наступного разу з моїм солодким подарунком.